Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – дізнаємось про спосіб множення і ділення на 25. Ми вже ознайомились з прийомами раціонального множення ділення на 5 і 50. В чому ж їх суть? Справді, значно легше помножити або поділити число на розрядну одиницю 10 або 100 і застосувати залежність значення добутку від зміни одного з множників або значення частки від зміни дільника. Проте на цій основі можна множити і ділити не лише на 5 та 50. Напишіть, будь ласка, каліграфічне число відповідь 240 поділити на 50. Це 4, остача 40. 7 травня, класна робота та 4, остача 40. Прописали. Так. Отже, номер 1. У нас є набір чисел. Нам потрібно з вами підставити ті, за яких виконується умова. Пригадуємо з вами, так, ми трішки ознайомилися з нерівностями. 5 помножити на якесь число більше, ніж 24. На 3 – ні, на 4 – ні, на 5 – так. Отже, далі 5 і далі. Отже, ми спишемо А дорівнює 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. К мінус 8 менше 7. Тобто 3, 4, 5, 6, 7, 8 у нас не підходить. Дивимося, 9 мінус 8, 1 менше, менше, 10, 2 менше, менше, і відповідно 11 це буде 3 і теж буде менше. Тобто нам підходить 8, 9, 10, 11. Далі 6 додати якесь число більше, ніж 11. Ну, дивимося, 3 ні, 10, 4 це 10 ні, 5, 11 не може бути, воно дорівнює, значить від 6 і далі. Тобто х дорівнює нас 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Так, 24 поділити на p менше 6. Ну, дивимося, тут умова, щоб ділилось менше 3. 24 поділити на 3 це у нас буде 8, не підходить, 6 не підходить, не ділиться, 4 підходить, тобто 6 підходить, 27 у нас не ділиться, 28 це 3 підходить, 9 не ділиться, 24 не, 10 не ділиться і 1 не ділиться. Отже, нам підходить тільки 6 та 8. Так, отже, прокоментуємо з вами розв'язання виконані Оли. 6 помножити на 50, це 6 на 100 поділити на 2, тобто 600 поділити на 2 – це 300. 300 поділити на 50 – це 300 поділити на 100 і помножити на 2, дорівнює 3 помножити на 2 – це 6. Отже, ми з вами пригадуємо, що 5 можна це 10 поділити на 2, а 50 – це 100 поділити на 2. Так само ми з вами можемо міркувати стосовно 25. Тобто 6 помножити на 25 – це 6 на 100 і поділити на 4. 600 на 4 – це 150. 300 поділити на 25 – це 300 поділити на 100 і помножити на 4. 3 на 4 – 12. Отже, номер 2. Ми будемо з вами рахувати. 8 помножити на 25, тобто 8 на 100 і поділити на 4. 8 на 100 – 800, поділити на 4 – 200. 100 поділити на 25, 100 поділити на 100 – 1, помножити на 4 – 4. 400 поділити на 25, 400 поділити на 100 – 4 і помножити на 4 – 16. 9 помножити на 25, 9 помножити на 100 – 900 і поділити на 4 – 225. 25 помножити на 5, тобто 5 помножити на 100 – 500 і поділити на 4 – 125. 500 ділимо на 25, 500 поділити на 100 – 5, 5 на 4 – 20. 1000 ділимо на 25, 1000 на 100 – 10, 10 на 4 – 40. 25 помножити на 7, 7 на 100 – 700 і поділити на 4 – 175. Ми з вами на основі нашого правила виконали дані обчислення. Тетяна вважає, що в ході множення 8 на 25 раціональніше міркувати так. 8 помножити на 25 – це 8 на 100 поділити на 4. 8 на 4 – 2, 2 на 100 – 200. Чи можемо погодитися? Так, можемо. Номер 3 в дужках 1. Нам потрібно виконати дані Обчислення. 900 поділити на 25. 900 ділимо на 100, це у нас 9, 9 множимо на 4, 36. 9 множимо на 50. 9 на 5 – 45, і ще 0 – 450. 4 помножити на 25. 4 на 100 і ділимо на 4. Отже, буде відповідно 100. 230 ділимо на 25. 230 ділимо на 100, це 23, множимо на 4. Так. А, у нас, вибачте, тут ділення. 230 поділити на 25. Це 9 і остача 5. 800 поділити на 25. 800 ділимо на 100, це 8, множимо на 4, 32. 4 множимо на 50, тобто 4 на 100 – 400, ділимо на 2 – 200. 64 множимо на 5. 64 множимо на 10 – 640 і ділимо на 2 – 320. 700 ділимо на 50, 700 ділимо на 100 – 7 і множимо на 2 – 14. 710 ділимо на 5, 710 ділимо на 10, 71 множимо на 2 – 142. 5 множимо на 25. 5 на 100 – 500 і поділили на 2 – 250. Ой, вибачте, на 4 – 225. 300 ділимо на 500, 300 ділимо на 100 – це 3, 3 множимо на 2 і це 6. 7 на 25, 7 на 100 і поділити на 4, 7 на 100 – 700, поділити на 4 – 175. Так, Катруся, Максим, Андрійка складали оригамі. Запишіть, скільки фігурок виготовили діти. Так, всього у нас Катруся 3, 2, 8, тобто у нас 13. Так, всього ми червоних вони зробили 9, коричневих 15 і біленьких 21. І всього тут ми 13, 16, 16 і всього, відповідно, отримали 45. Так, номер 4. Нам потрібно з вами розв'язати дану задачу. Троє дівчаток, працюючи з однаковою продуктивністю, виготовили 48 квіток для фотозони класу. Скільки квіток виготовлять ті ж самі дівчата, якщо будуть працювати з тією ж продуктивністю, але дівчат у нас буде 5. Отже, 3 дівчата – 1 година, 48 квіток. 5 дівчат – 1 година, невідомо квіток. Так, що ми будемо з вами робити? Ми повинні 48 поділити на 3, і буде 16 квіток, і це одна дитина за одну годину.
Тепер ми повинні 16 помножити на 5 і отримали 80 квіточок. Отже, поєднуємо 48 поділити на 3 і помножити на 5, дорівнює 80 квіток. Відповідь: 80 квіток виготовлять 5 дівчаток. Записали, будь ласка. 80 квіток виготовлять 5 дівчаток. Так, отже, що ми дізнались на уроці, як можна множити та ділити на 25, чи було вам складно, що не зрозуміло. Домашнім завданням буде сторінка 122, номер 3, другий рядочок опрацювати. Впевнена, ви з ним впораєтесь на відмінно. Всього найкращого і до побачення!